Творчі колективи і артисти Лозівської громади взяли участь в ювілейному 25-му фестивалі-конкурсі, який проходив онлайн «Молоді таланти Харківщини», і отримали більше 20 нагород. На конкурсі було багато номінацій. По чотирьом із них лозівські виконавці стали переможцями. 2 червня представники громади відвідали гала-концерт у Харкові.
Конкурс розпочався ще в березні місяці. Харківський обласний центр молоді його проводив. Нам пройшло положення про цей конкурс. Конкурс був онлайн. Потрібно було надсилати заявки, відеозаявки, тобто це посилання були на мережі YouTube. Лозівська громада надіслала більше 30 заявок. Загальна кількість учасників, це те, що вже озвучувала ведуча на гала-концерті, було більше 700. Лозівська громада отримала 26 переможних місць. Це і гран-прі, і переможці, і лауреати першого-третього ступеня. На гала-концерті було представлені два номери нашої громади, від Лозівської громади. Відеороботи. Це міг бути відеокліп, це були записи просто на сцені номер. Тобто були дуже різні варіації. Якщо, наприклад, свій номер я відправляв відеокліпом, два номери, другий був з концерту запис. Олександра Рябцева, яка гран-прі зайняла з піснею «Журавлі», це також був відеокліп, який ми знімали, управління культури проводило зйомку. Друга пісня, з якою Олександра також стала переможницею, вони знімали самі, просто на селфі-камеру в студії звукозапису. Тобто тут були різні номінації, і відеокліпи приймалися, і роботи просто от на сцені. Тому що якщо ми відправляли інструментальний жанр, це мистецькі школи нашої громади, то дитина просто сидить за фортепіано або з гітарою на сцені, дитина просто виконує номер і цей відеономер знімається. Тобто тут були різні номінації, різні критерії оцінювання стосовно цих відео.
Свої два відеовиступи представив на конкурс і Олександр Шапко, перемігши в номінації «Інструментальний жанр». Один твір зіграв з репертуару українського гурту «Без обмежень» під назвою «Зорі запалали», інший номер – пісня гурту «Scorpions» «Maybe I, Maybe You».
На гала-концерті я представляв саме «Зорі запалали». Ну і, скажімо так, гала-концерт був направлений більше на українську тематику, українські пісні про Україну, про війну, українських виконавців. Якщо це були хореографічні постановки, то це були стилізовані українські постановки. Ну, тобто організатори підійшли максимально до подій сьогодення, щоб підтримувати таким чином і Збройні сили, і народ України. Дуже гарний, дуже емоційний концерт був. З позитивними емоціями, тому що в сьогоденні, звичайно, цих емоцій не вистачає. Тому що і останні новини, які ми бачимо, і взагалі війна в країні, тож Такі заходи, ну, додають сил, дають змогу жити, дають змогу працювати і, ну, енергію заряджають.
Також переможцями фестивалю конкурсу «Молоді таланти Харківщини» стали Олександра Рябцева за виконання пісень «Журавлі» та «Ми з України», студія пантоміми «Лік» міського палацу культури, керівник Яна Пєх, зразковий театр танцю «Графіка», керівник Михайло Ширінський. Перемоги отримали також учні мистецьких шкіл і сільські будинки культури Лозівської громади.
Дуже різноманітні перемоги у нас, ну, і по місцям, але ж загальний результат громади 26 перемог з одного конкурсу – це дуже крутий результат.